У селі Ситне Радивилівського району церква одна, вона належить громаді Київського патріархату. Вночі тут розбили вікно, пробрались всередину та винесли усі пожертви. Територію церковного подвір'я знімають декілька камер спостереження із сусідніх будівель. У ту ніч одна із них зафіксувала рух о третій п'ятнадцять. Але це відео слідству навряд допоможе. У темноті заледве можна розгледіти бодай силует.
Бачите, видно, що чоловік пішов. Він пішов, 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 зараз прийде з фонарика. Далеко досить.
Драбину злодій знайшов за церковним подвір'ям. Прикметно, що вікно для входу всередину вибрав найменше із усіх, що було. У Свято-Дмитрівській церкві принципово не ставили ґрати, які у таких випадках могли б зупинити злодія.
Я так порахував, що церква не повинна закриватися в решотках. Ми повинні дожити до того, щоб ми бути цивілізованою країною. Поки я тут є, я решітки ставити не буду.
Пробравшись всередину, злодій зламав сигналізацію. Священик припускає, що той точно знав, у якому кутку вона знаходиться.
Цей ящик відірвали, вирвали разом з дюбелями, не спрацювало. Яким причинам, не знаю. Можливо, грошей не було на рахунку, можливо, не поставили на сигналізацію в той день, я не скажу.
Потому зловмисник забрав із храму усю готівку зі скриньок.
От вирвали замок. Звідси пожертви виймали раз, там в пару місяців, раз в півроку.
Загалом підрахували у храмі, злодій поцупив понад п'ять тисяч гривень. Левову частку цієї суми громада збирала на пам'ятник священнику. До слова, перед тим, як залізти в церкву, обікрали і магазин навпроти, тільки там взяли лише продукти.
На даний момент проводиться досудове розслідування і встановлюємо очевидців, свідків. На даний момент поки конкретної особи немає. Є напрацювання, є над чим працювати, є, проводяться так само і по речових доказах експертизи призначаються, працюємо в даному напрямку.
Собака взяла слід і привела до асфальту. Туди і далі слід тирається.
Обидва священики припускають, що ця крадіжка – справа рук когось із односельців, бо ті добре знали, коли йти і де шукати.
По почерку, який вони, по слідах, які вони залишили, видно, що це не зовсім професійні злодії.
Є в нас багато судимих, які мають термін, умовні терміни, рік і два, які суди сиділи, які п'ють, і не, за, не знати за що, тільки проводять у п'янці весь час, вживають наркотики, і десь треба кошти брати.
Після цього випадку навколо церкви священики додали іще кілька камер спостереження, обійти які тепер буде значно складніше. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».